Мгм. Доброго дня, я хотіла б взяти у вас інтерв'ю. Аліна, зараз багато хто хоче зайти в інфобізнес, але дев'яносто відсотків так і не стартують. Чому?
Тому що бояться. А якщо я не експерт, а якщо в мене не вийде, в мене ще не так багато знань, це все міф.
Що найважливіше для новачка, щоб заробити перші гроші?
Стати в роль учня, йти за чітким планом та стратегією свого наставника.
А що, якщо немає великої аудиторії? Що тоді?
Кількість підписників не дорівнює кількості клієнтів. Краще мати сто підписників, але цільової аудиторії, вони тобі принесуть більше результату, ніж тисяча підписників нецільової аудиторії.
Спеціалісти, які вже роблять дві тисячі євро, чому їм варто зайти саме до тебе на навчання?
Бо це масштаб. Вони можуть впертися в стелю і не знати, як прийти до результату. Я ж пробиваю цю стелю. Зі мною спеціаліст може заробляти, якщо на початку було дві тисячі євро, від п'яти до десяти, якщо було десять, від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч євро.
Три правила заробітку на експертності від тебе.
Продаєш рішення, а не просто знання, будуєш особистий бренд, а не просто аккаунт, думаєш як підприємець, а не як виконавець.
Якщо зараз у людини нуль євро і нуль знань, з чого почати?
Визнач, що ти вмієш робити краще за інших, та почни навчати хоча б одну людину.
Що б ти сказала собі п'ять років тому?
Не бійся продавати. Впевненість і рішучість – основа всього.
І...